Запорізька міська лікарня номер шість отримала допомогу від німецьких партнерів. Благодійники німецько-українського фонду «Синьо-жовтий хрест» передали медикам різні матеріали, ліки та побутову техніку. Медикам шостої лікарні передали тридцять ліжок та стільки ж ортопедичних матраців. Загалом в різні медзаклади Запоріжжя їх доправили понад півсотні. Ліжка вже встановили у відділенні загальної неврології. У закладі додають, основна перевага нових ліжок у їхній багатофункціональності. Вони можуть використовуватись як стаціонарні, але за потреби їх можна повністю або частково підняти, опустити та повернути. Також ліжка можна використовувати як каталки, аби доправити пацієнта до операційної або на процедури. Матраци виконані з ортопедичного та водонепроникного матеріалу. У закладі додають, це вже не перша допомога від волонтерів.
Наше відділення не вперше отримує допомогу від волонтерів. На протязі останніх років цих, коли почалась війна, волонтери дуже допомагають нам і снабжають всім, всім необхідним, що є, так що і битова техніка, побутова техніка, розходні матеріали, і ліки, і раствори, і голки, і все, що потрібно для роботи. Так що дуже дієва допомога.